Я замовив свій перший СпортПіт, і сьогодні я вам покажу, як він працює. Сьогодні мені прийшло повідомлення від Нової пошти про посилку. Після цього я відразу її забрав.
So, я вже повернувся додому, забрав посилку. Ось вона. Так. Давайте будемо йти по черзі. Чек. Обійшлась вона мені в тисячу сто гривнів. Там ще доставка була щось сорок дві гривні. Не суть. Це навіть дуже дешево. Протеїн. Це у нас креатин. Ну і по суті це все, що я замовляв. Но мені дали ще в подарунок магній бе шість. Тобто вітаміни. Все це з Америки. Зараз покажу ще. Так, чек. Ось таке все гарне. Його я замовляв в інстаграмі. Можливо, навіть залишу посилання в описі. Ну, якщо мені сподобається протеїн, креатин, залишу посилання в описі. Це ви вже дізнаєтеся в описі. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, це ще не кінець. Зараз пройде одна секунда, а для мене це вже буде завтра. Тобто завтра день ніг. Я бахну креатину. Після тренування, напри... ну, да, приблизно після тренування бахну ще протеїну. Побачимось наступного дня.
Smoking weed with you in the leaves in the fall, in the yard with your dog till the winter came. I smoke with you 'cause you taught me to, to pass the time in your living room. Now.
Ось і все. Це протеїн, а це протеїн, а креатин я п'ю або до тренування, або разом з тренуванням. Ось і все. Я погнав, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Коментарі пишіть.